Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо після матчу прес-конференції. Ваші увазі, головний тренер Київського Динамо Олександр Володимирович Шовковський. Традиційно розпочинаємо з найближчого коментаря стосовно сьогоднішнього злочинного. Доброго вечора. Всім вітаю з перемогою. Дякую нашим захисникам за захисницям за можливість проводити такі робочі, можливість чемпіонат. Ми були важливі підтримувати. Запитання. Сьогодні погода була така нефудвольна. Скажімо так, що, можливо, сьогодні не вдалося виконати гравцям із ваших настанов перед грою? Дякую запитання. Що не вдалося, ви знаєте, я завжди прагну, щоб вони на максимумі виконували наші домовленості, щоб вони... Правильно перебудовували, щоб вони технічно правильно виконували дії. І це такий процес, який ніколи не можна ні бути доскональним просто не може бути. Завжди є моменти, які можна покращити. На сьогодні нам дуже багато чого вдавалося, і я дякую хлопцям за їх ставлення, за їх мотивацію, за дисципліну, яку вони протязі всієї показували. Приємні моменти, які, після яких, в принципі, можна сказати, ти отримуєш задоволення від тієї роботи, яку виконуєш. Тому я подякував гравцям за цю гру. Завтра вони отримали вихідний день, але у нас насичений дуже графік, тому ті, хто не приймав участь у грі або вийшов на заміну, роблять невеличку бігову роботу. Вихідний, а після затиху команда збирається на базі, будемо готуватися вже по наступному матчі? Будь ласка, наступне запитання. Олександр <плесить> е, Володимирович, е, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній матч? Ви налаштовувались скоріше з точки зору того, що по останні матчі проводить не дуже вдало. Перед цим у команди була серія програшів. Чи з точки зору того, що в першому колі ця команда вас обіграла? Те, що відбулося в минулому, це вже відбулося, те, що пройшло, воно нас не цікавить. Ми розглядаємо кожного суперника з точки зору їх тичних дій, взаємодій, переміщення, організації гри, як оборони, так і в атаке, організації стандартних моментів, як вони виконують. І з цього приводу ми готуємося до кожного суперника. Окремо. Те, що було, це вже історія. Вона залишиться з нами. Хочемо ми це чи не хочемо, але ми не... І переживати з приводу тих подій, які вже відбулися. Ми хочемо дивитися вперед, стоячи спиною до свого минула. Чи є ще запитання, що Несен? Це що з прошлої чи побачимо ми його наступні рік? На жаль, як ви чули, я казав, що в нього було, він захворів, і на сьогоднішній момент він навіть ще не приступив до тренувань. Я дуже сподіваюся. Чи є ще питання? Що ж, на цьому всім дякую. Дякую, гавного тихович і слава Україні.